Насильство має багато облич. Давайте говорити про це чесно і відкрито. Насильство буває різним, і це не лише про синці. Насильство приносить біль і залишає рани, як фізичні, так і емоційні. Проблема в тому, що ці обличчя часто залишаються непоміченими або знецінюються словами. Це несерйозно. Тоді як насправді потрібна негайна допомога. Щоб змінити ситуацію, важливо говорити про насильство. Відкрито, чесно і рішуче. Ось уже тридцять три роки поспіль у ста вісімдесяти семи країнах світу з двадцять п'ятого листопада до десятого грудня проходить всесвітня акція «шістнадцять днів проти насильства». Її мета – привернути увагу до цієї складної теми і надихнути до дій. Ми у «Право на здоров'я» HealthRight International в Україні вирішили долучитися до цієї важливої ініціативи через мистецтво. Ми обрали історії Лени Кудаєвої з п'єси «Комаха», щоб передати вам біль тих, хто пережив насильство. Що відчувають ці жінки? Історії відображають силу та трансформацію людей, які знаходять у собі сміливість змінити своє життя. Через п'єсу ми прагнемо пробудити емпатію, зруйнувати стереотипи й надихнути на зміни в суспільстві. Разом ми можемо не лише говорити, а й діяти, аби допомагати тим, хто цього потребує, і створювати світ, де насильству немає місця. Долучайтеся до кампанії «шістнадцять днів проти насильства» разом із нами.